Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, помаленьку вже починають зріти середньо-пізні сорти. Пізні ще не зріють. Це в нас сорт. Ой-ой-ой. Хепіл написано. Ось така полуничка починає набиратися. Ось такі гарні ягодки. Це першорічка. Трошки буду шмигати. Заболіла. Таке, як я вам казала, що, напевно, що хочу заболіти, таке я заболіла. Лікуюся. Завтра знову їхати на, на ринок. Треба бистренько вилікуватися. Ось така красота є. І ще цвіте. Ой, болить горло. Ось така красотка. В общому, ви бачите, да? Це першорічки, саджені в кінці літа. А ось це, це саджена осінню. Бачите, яка різниця? Ось осіння посадка і там далі. А це кінець літа. Вона вже гарно плодоносить. Там по дві, по три бубки, а тут гарно гронками плодоносить. Ось така красота. Вже треба стати ось такі листочки всі пообривати. Трошки прийду до тями, як я говорю, і будемо працювати. Ось така полуничка. Бомбочки такі. Ця теж, бачу, вже де-не-де наливається. Ось такі бомбочки гарні. Ось така. Вона чимось трошки похожа до тої, ну трошки не така. А два сорти, то в мене є однакових. Лія сахарна теж починає вже. Такі в неї кісточки гарні зріти. Вона мені чимось похожа до Адріани.
Лія сахарна. Ну, Адріана дуже смачна ягідка. Вона досить крупна, велика, то вона ще й смачна. Це Лія сахарна підписана. <coughs> Казала, кому треба буде саджанців, записуємось наперед, щоб я знала, скільки кому вкорінювати, бо місця немає. Це треба притіняти і вкорінювати. Ось така красотка. Далі. Це була як Чамора Турусі, мені приходила три роки назад. Ну, це не Чамора Турусі, але я її тримаю раді того, що вона пишно завжди гарно плодоносить і дає врожай. Ось така вона. Бачите, скільки на ній? Прям море. І це тільки з цієї сторони, і звідти є, і звідси є. І вона кругом така гарненька. Така вона красуня. Вже вибирала звідси середніх сортів, я вже півтора кілограма вибрала. Ось така вона гарненька красунечка. Мені вона приходила як Чамора Турусі. Ось так продають сорти. Чамора Турусі зовсім не така. Ну, вона мене влаштовує тим, що вона смачна, не тверда і росна. В общем, це перший рік плодоношіння. Посаджена в кінці літа. Ось така вона. Бачите, яка росна. Завтра будемо вибиратися зраненько встанемо. Я ще сьогодні нап'ю чаїв від грипа. І завтра поїдемо на базар. Будемо продаватися. Так. Ось тут в мене це за цю не будемо говорити. Ця ще зелена стоїть вся. Ось ще на зелепусі стоїть. Це пізня. Так. Тут сорти теж ранні. Це ми вже перейшли на шість бугрів цих, що були накриті. Ця вже дозбирується. Чешська красуня. Ще трошки залишилося. І Алегро ще трошки, вже так, остатки, можна сказати. Вже звідси збиралося багато, але все одно ще є клубничка. Ось навіть остатки на ці, що я з поля приносила.
Бачите, вона гарненька. Так, а хотіла вам показати. Зараз, де це той флажок стоїть? А, там далі. Бачите, вона хоч остання вже, але ягідка на ній ще гарна і її ще є багато. Ну, вже вона дуже довго ми її збираємо. Вже, напевно, що неділі дві точно збираємо. Дивіться, що скільки. Гар, хороший сорт, м'ягенька, але вона не транспортабельна, я вам вже казала. А ось тут в мене є між нею два кущики, де стоять в мене прапорці. Ось тут один і ось там, де це він? Не можу зловити. Коротше, там десь другий. То на ній ось такі яблука ростуть. Це є два кущика. Буду її розводити. На смак ми пробували, м'ягенька, вкусна, солодка. Будемо розводитись. Фу, захекалась. Вусики ростуть. Так що, хто на саджанці, записуємось. Ось. Клубнички є вдосталь. Завтра будемо збирати. Румба. Румба теж хороший сорт, вона росна. Перші ягоди в неї крупні, далі ягідки в неї такі невеличкі, але вона вкусна, смачна. Так. І ось корі. Теж щось така в неї ягідка. Вона не червона, вона йде така морквяно-червона. Вона не, не йде червоного кольору, ось така вона залишається. Буває, тако рвеш лоточок, ніби вона не, не визрівша, а вона насправді вона вже переспіла. Не знаю, чи це її правильна назва, але вона чимось мені похожа до лії сахарної. Ось така вона. Морквяного такого кольору. Ось. Є ще полунички, є що позбирати. Вусиків буде багато. Ось такі ще є гарні ягідки. Не дивлячись на те, що вона вже збиралася тут. Теж це під накриттям було. Вона вже не раз збиралась тут. Ну, ягідки ще є.
Так. Ось в мене є трошки джолі тут. Ось така. Вона похожа чимось до румби. Я вже не знаю, які сорти правильні, які ні. Ось така полуничка. Ось цей сорт, що прийшов мені як брила, вона дуже печеться на сонечку. Дуже. Ось такі робляться на ній плямки. Дуже прям печеться. Напевно, що завтра буде м'ята полуничка з сметанкою. Бо, звісно, такі ягідки вестися не будуть, а вони вже достигші. А будемо збирати, перемнемо і буде йогурт. Це мені приходила як <clears throat> брила, не брила альба, але це не альба. Ось така вона ягідка на ній. Гарна така крупна перша ягідка. Ось. Є вже теж почала спіти, вже на ній збирали трошки. Трошки собирали. Ось така теж кругленька ягідка. Вона росна, нехай росте, не буду збувати. Щось я зразу обідалась на неї. А тепер думаю, нехай буде. Ось така красота. Вона росна, це перша річка. Для першої річки, я думаю, це хороші такі результати. Так. Ну і Амі теж вже збиралася, це вже так остаточки полишалися. Вам буде погано видно проти сонечка. Бачите, вже така остаточки, можна сказати. На рані полишалися, вже підуть пізні сорта. Ну, все одно ще назбирати можна. Так. І е, Адріана. Адріана, вона фавориткою у мене була. Ось ми її теж вже збирали пару раз. Ще на ній залишаються ось ягодки, гронки такі гарні. В общому, шикарний сорт. Я буду її ще розводити. Де буде місце, я буду її садити. Ось така гарна крупна ягода. Не дивлячись, що вона вже збирана була і не раз. Ось така. В неї ягідка не дуже мільчає.
Ну, один мінус, дуже довго достигає її зелений кінчик. Ось така красоточка. На кругом так ще позалишалася. Ось. Бачите, кругом, де розгорну, ще гронки в неї є. Так що завтра будемо їхати на базарчик. Надіюсь, я поправлюся. Попросила сестричку, щоб мені привезла ліки з міста, щоб я вже не сідала за руль. Ось. А і буду лікуватися. Завтра буду як огурчик. Надіюсь на це. <coughs> Купчиха. Дивіться, яка купчиха. У неї ось такі цікаві різної форми ягідки. Теж, хто хоче купчиху, записуємось наперед, тому що я, мені треба знати, скільки потрібно чого посадити. Так що бронюємо. Ціна буде за купчиху п'ять гривень копанка і десять гривень буде стаканчик. Ні, це проста. А ця вісім гривень копанка. Я ж думаю, що щось не то. Я її заказувала по п'ятнадцять гривень <coughs> того року один стаканчик. вісім гривень буде копанка її. Якщо вусики є, ось, вже буду пробувати відсаджувати. Вже почали зубритися. І треба їх відрізати, тому що жарко, вони будуть сохнути. Бачите, є вусики. І буду під виноград ставити її. Так що цибулька росте. Цибулька взагалі бомба-ракета. Сажена була весною, в кінці березня, десь в квітні, напевно, що була висаджена цибулька. І вона вже ось круте голови. Стовбур такий грубий в неї. І це вона кругом така гарна, креслата. Надіюсь, що її нічого не з'їсть, бо я її обробити нічим не можу. Ось так.
Фух, огірочки <coughs> вилізли, горошок виліз, перчик росте, помідорки ростуть, кавунчики висадили. Завтра буду до них дивитися, сьогодні не можу. Ось поле моє поле. Так що я на місці. Всім удачки, всім пока-пока. Трошки приболіла. Зараз вам ще покажу бальзамінчики. Ось така в мене <coughs> велика ожина. Вже не можу дочекатися, поки вона буде плодоносити. Вона така невеличка, маленька, колюча, дуже, ну дуже смачна, солодка, чорна така. Називають її малиною чорною, хто як. Дивіться, яка красна. Вже чекаю, чекаю, коли вона вже поспіє. Дуже люблю її. Так, ну ось, красавчик мій розпустився. Трошки починає розпускатися. Бальзамінчик червоний. Перший вже почав розпускатись. Цей ще на бутончиках стоїть. Не знаю, може завтра попробую щось вивести теж з бальзамінчиків. Ось в мене стоїть ще бальзамінчик тут. Це черіночки. То так, е, риночка для показу, а це вкорінений. Теж він на бутончиках. Кругом є ось бутончики на ньому. І тут, і тут є бутончики, і тут ось вибиває вже бутончики. Кругом є, бачу, на бутончиках. Як не цей раз возьму, то на другий раз точно візьму. Ось там вже бачу, зацвів червоненький. Ой, думаю, що скоро і він буде їхати на базар. Тут в мене касетка бігонія і фуксія ампельна. Теж гарно так підросла, гарні такі черіночки. Ось піларгошка вже хоче навіть цвісти. Буде темненький такий. Ось так. І бігошка жовтенька буде цвісти. Це бігонія соленія, вона така невеличка росте і е, дуже рясно цвіте такими жовтим, жовтими розочками. То я недавно що відсадила черіночки, то бальзамінчика, це фуксія тут, ампельна і така. Ось проста вже на бутончику фуксія, не ампельна, а ампельна ще не на бутоні, ще росте.
Ось бальзамінчики, які на бутончиках стоять. Гарні. Прям всі-всі на бутонах стоять. Куди не заглянь, в яку, як я кажу, під, під спідничку, кругом стоять на бутончиках. Це я хотіла лагінарію садила, хотіла прививати ще, але вже висадились, вже прививатись не будемо. Привитих в мене вийшло сім, шість чи сім кавунчиків. Вистачить, аби ті виросли. Забігалась в общому. Підгорнула вже город, посапала, дощик пройшов позавчора. Поїхали з чоловіком, посапали, зразу підгорнули, щоб влага трималася, бо дощик пройшов і вже дощів не буде <clears throat> в ближайший час. Якось так, все. Всім удачки, всім пока-пока. Хто хоче розсади, записуємось. Обговоримо всі нюанси, все буде добре. Хто хоче більше, може бути розсада дешевша. Все обговорюється. Всім гарного дня, тихого, мирного дня. Всім пока-пока. Бережіть себе.